Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Вітаю вас, мої дорогі овни. Для вас таро-гороскоп на лютий. Подивимося, як будуть розвиватися події в початку, середині і кінці місяця. І які ж будуть для вас підказки. Не забувайте про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. І так, починаємо. Перша карта на початок місяця – це двійка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете обдумувати і зважувати всі за й проти. Будете обдумувати, прийняти вам якусь пропозицію чи не прийняти, і як взагалі вам діяти в майбутньому. Обдумайте все ретельно, не робіть необдуманих дій і не приймайте необдуманих рішень. Наступна карта – це старший аркан Сонечко. Карта віщує успіх, досягнення мети. Карта говорить гарні новини, нові можливості, нові перспективи, які відкриваються перед вами. Скоріше за все, ви все ретельно обдумаєте і приймете вірне рішення, яке принесе вам гарні новини, нові можливості. Успіх у ваших справах. Наступна карта – карта Сила. Карта вказує на те, що вам потрібно бути більш впевненішими в собі, бути амбіціознішими, бороти всі свої страхи, будь більш впевненими в собі, в своїх діях. Якщо будете більш впевненіші, ви зможете подолати всі свої перешкоди і отримати перемогу над якимись неочікуваними, непередбачуваними обставинами, якимись ситуаціями. Наступна карта Туз кубків. Гарна карта, це гарні можливості, гарні перспективи, гарні емоції, успіх, досягнення цілі, здійснення якогось бажання, гарні новини, в когось може бути народження дитинки. Дуже гарний розвиток подій і щастя від досягнення ваших цілей і вашої мети. Наступна карта – Семірка кубків, якісь певні ілюзії, якісь певні, можливо, самообман якийсь, який ви самі собі створюєте. Також карта говорить про те, що для досягнення мрії потрібно дуже багато і активно працювати, обдумувати свої дії, приймати вірні рішення, а не якісь необдумані, спонтанні. Все ретельно потрібно обдумувати і втілювати задуми в життя, а не просто мріяти. Тоді у вас буде гарний результат. Тим паче, що перші карти вказують на нові можливості, на успіх у справах, на те, що вам потрібно бути більш темпераментнішими, і у вас обов'язково все вдасться.
Наступна карта – це вісімка мечів. Будуть якісь певні обставини, які вас змушуватимуть відкласти здійснення вашого бажання, якихось втілення ваших планів. Але все в ваших руках. Можливо, вам просто не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей, не вистачає просто впевненості в собі. Вірте в те, що ви робите, і тільки тоді ви зможете отримати гарний результат. Наступна карта на середину місяця випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про можливі конфліктні ситуації, про відстоювання своєї точки зору, можливі якісь непорозуміння, активні якісь обговорення якоїсь інформації, якихось подій в колективі, можливо, і так далі. Також це може бути якийсь конфлікт. Бувають ситуації, де потрібно активно комусь щось доводити, відстоювати свою точку зору, а бувають моменти, де краще пройти мимо і нікому нічого не доводити. Тому дивіться по обставинах, як вам діяти далі. Десятка мечів говорить про проблеми, про невдачі, про непередбачувані ситуації, про те, що не буде йти все за вашим планом, якісь заздрість. Люди, наскільки вам заздрять, наскільки проявляють якусь ненависть до вас в вашому оточенні, що готові завдати шкоди будь-якої хвилини. Тому проявіть обачність. Тим паче ви знаєте, хто з цих людей, і намагайтеся просто тримайтеся від них як можна далі. Карта Зірка говорить, що не втрачайте надію, вірте у свою мрію, і вона обов'язково здійсниться. Не бійтесь проявляти себе, будьте більш впевненіші. Король Пентаклів говорить нам про вирішення фінансових проблем, про якийсь матеріальний прибуток, можливо, це підвищення зарплатні, якась премія і так далі. Карта говорить про те, що все змінюється в кращу сторону, не тільки фінансова сторона, а й взагалі будуть зміни в кращу сторону у вашому житті. Наступна карта Єрофант говорить про якісь певні події, які будуть відбуватися в певних традиціях, про якусь таку певну духовність. Карта говорить про те, що, можливо, будете отримувати якісь нові знання, можливо, ви надаєте комусь знання, можливо, ви вчитель і будете вести якісь певні уроки і так далі. Можливо, ви отримуєте якусь нову інформацію десь на якихось уроках і так далі. Взагалі все буде змінюватись поступово в кращу сторону. Наступна карта – це Верховна Жриця, якісь таємниці. Карта говорить про якийсь брак певної інформації. Тому якщо ви маєте справу з якимись паперами, з якимись фінансовими питаннями, обов'язково перевіряйте всю інформацію, тому що можуть бути якісь певні пункти, яких ви просто не помітите, і вони вам завдадуть в майбутньому досить такої серйозної шкоди. Тому будьте більш обачніші, уважніші, особливо в тому, що ви підписуєте. Тим паче, що Ось тут ваші вороги, ваші недоброзичливці будуть робити якісь певні пакості в вашу адресу. Тому будьте більш обачніші. Кінець місяця вам випадає перша карта трійка жезлів. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, вас там обов'язково все вдасться. Ви вийшли з зони свого комфорту, готові до серйозних змін у своєму житті. Наступна карта – це король кубків. Король кубків говорить про зміни у вашому емоційному стані, про те, що ви зможете нарешті бути самим собою, зможете проявити свої емоції, зможете досягнути гарних результатів, зможете примиритися зі своєю другою половинкою. Хто її не мав, то обов'язково її знайде. Також карта говорить про вирішення ваших проблем як і вдома, так і на роботі. Наступна карта – це рицар жезлів. Досить такий активний період. Прийшов час змін у ваше життя. Будуть певні обставини складатися досить так вдало, як і в кар'єрі, так і в особистих відносинах. Питання, які вас дуже сильно засмучували, турбували, вони незабаром будуть вирішені. Також вам доведеться відстоювати свої переконання та інтереси. Не бійтеся випробувань і не тікайте від складностей, які виникають на вашому шляху. Також ця карта символізує гарне здоров'я, і ви зможете братись за будь-які справи, які перед вами виникають. Не бійтеся навантажень, все у вас обов'язково вдасться. Наступна карта, карта старший аркан, блазень, досить такий період, в яких будуть наставати зміни. Зміни, в яких можливі якісь певні ризики. Це можуть бути зміни як і в особистому житті, так і на роботі. Можливо, ви захочете змінити свою роботу, можливо, ви захочете розірвати відносини, розпочати нові і так далі. Тут можуть будь-які події виникати, але карта говорить про зміни в вашому житті, про повне обнулення, про різке зміни різних обставин, про різкі зміни ваших планів. Але у ваших якихось планах буде присутній якийсь певний ризик. Перш за все, не бійтеся ризикувати. Не ризикнувши, ви не знаєте, не будете знати, що вас там далі буде очікувати. І просто будете себе картати, а якби я там попробувала, у мене б все вдалося і так далі. Тільки будете себе цим самим накручувати і тривожити. А так ви попробуєте і будете знати, як вам далі діяти. Наступна карта, карта Суд, це старший аркан, це досить такий важливий період. Карта говорить про те, що перед вами відкриваються нові двері, нові можливості, на вас чекають зміни, буде гарна можливість завершити справи, які ви постійно відкладали. Також ця карта говорить про успіх у ваших справах і ваших починаннях.
Наступна карта — це трійка пентаклів. Тут робота, яка буде сильно вам подобатися. Можливо, якийсь проект, нова робота. Ось якщо говорити про шута, тут зміна ваших планів, повне обнулення, можливо, нова робота. Тому тут трійка пентаклів говорить про роботу, яка буде приносити не тільки гарну винагороду, а й велике задоволення від того, що ви робите. Це, можливо, якась творча робота, яка принесе вам успіх і гарні позитивні емоції. Підвівши підсумок, я можу сказати, що з початку місяця не потрібно робити необдуманих дій, а ретельно все зважувати за і проти. На вас буде чекати успіх і гарні новини, нові можливості, нові перспективи. Саме головне, проявляйте впевненість, рішучість, будьте більш сміливішими і не бійтеся діяти в певних своїх планах, в певних своїх починаннях. Також у вас все здійсниться, у вас може здійснитися все ваше бажання, якщо ви будете рішуче йти до своєї цілі, до своєї мети. Будуть гарні новини, нові можливості, нові перспективи, нова робота, якісь нові проекти, нові починання. Саме головне, дійте, і ваші мрії здійсняться. Якщо ви просто будете сидіти бездіяти, то, звичайно, ніякі мрії не здійсняться, але залишаться тільки мріями і якимись певними там ілюзіями. Також можуть виникати якісь певні обмеження на вашому шляху для досягнення вашої цілі. Але ці обмеження можуть говорити про те, що, можливо, вам не вистачає підтримки від рідних і близьких людей, і, можливо, просто ви не вірите в те, що ви робите. Беріть себе в руки, саме головне, повірте в себе, в свої таланти, і тільки тоді у вас обов'язково все вдасться. Також можуть виникати якісь певні суперечки в якійсь справі, в якійсь проєкті, можливо, в якійсь певній події. Тут дивіться по обставинах, де краще пройти мимо і не встрягати в це все, в цей конфлікт, в цю дискусію, а де потрібно активно себе захистити, відстояти, довести свою правоту, свою точку зору, то дивіться по обставинах, як вам діяти. Також на вашому шляху будуть виникати заздрісники, люди, які захочуть вам нашкодити певними своїми діями. Можливо, от саме ці люди роблять так, що ви перестали вірити в те, що ви робите, в те, що у вас все обов'язково здійсниться. Карта Зірка говорить перш за все про те, що вірте в свої сили, в свої таланти, вірте і не втрачайте надію. І тільки тоді ваша мрія обов'язково здійсниться, і ваше життя зміниться в кращу сторону, зміниться ваше фінансове становище, якісь будуть надбавки, якісь премії і так далі. Також ваше життя у всіх сферах зміниться в кращу сторону. Саме головне, вірте в свої сили, в свої таланти і взагалі в те, що ви робите. Також робіть все чесно, робіть все по закону, ніде нікого не обманюйте, і все у вас обов'язково буде вдаватися найкращим образом. По Жриці, будь-які справи, які ви робите, будь-які документи, які ви підписуєте і так далі, комусь даєте підписувати, обов'язково перевіряйте всі пункти, чи все вірно було надруковано, особливо коли ви просили, якщо допомоги певних якихось осіб. Дивіться, тому що там може бути якась прихована інформація, яка в майбутньому може вам зашкодити. Тому, то тим паче, що ось тут є заздрісники, і вони будуть дуже активно діяти. Тому все перевіряємо ретельно. На кінець місяця ви можете сміливо дивитися в майбутнє і втілювати задуми в життя. У вас все обов'язково вдасться, зміниться все в кращу сторону у всіх сферах вашого життя, як і в особистому, так і на роботі, так і в фінансових питаннях, в фінансовому плані. Зміни будуть серйозні, будьте активні, будьте впевнені в собі, не бійтеся якихось складностей, які виникають на вашому шляху, все обов'язково вдасться. Саме головне, дійте. Взагалі будуть досить гарно складатися обставини в вашому житті на кінець місяця, як і в особистому житті, так і там в кар'єрі, в роботі і так далі. Також на вас чекає різкі зміни планів, різкі зміни обставин, певне обнулення у вашому житті, якісь певні ризики. Хтось, можливо, захоче змінювати роботу, відносини і так далі. Хтось взагалі захоче переїхати там в інше місто або ж іншу країну. Але не бійтеся ризикувати. Якщо ви вирішили так для себе, якщо ви хочете цього, то обов'язково дійте і не бійтеся. На вас чекають зміни, на вас чекає вирішення якихось складних питань, проблем. Ви можете завершити справи, які ви постійно відкладали, і ви зможете отримати успіх у ваших починаннях і зміни в кращу сторону. І, скоріш за все, ви, хто захоче взятися за нову справу, за нову роботу, то у вас все обов'язково вдасться, на вас буде чекати успіх у тій роботі, будете йти просто активно для досягнення своєї мети і матимете гарні емоції від тої роботи, яку ви робите. Вам ця робота буде дуже до душі, буде дуже сильно подобатись. Також ви матимете гарну винагороду за свої старання. Можливо, трошечки меншу, чим ви очікували, але вона буде і вона вас порадує. Я бажаю вам гарного, вдалого місяця, хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!